Фортеця, ти знаєш, що тут ти в безпеці. Да, на цю фортецю багато звідусіль всього йде, але так само це і є зона твоєї безпеки. Тому треба підтримувати, так як ми з вами змогли перемогти в революції, я переконана, ми зможемо перемогти і в цій війні, тому що наша нація, її неможливо, її чим більше нищиш, тим більше вона росте, тим більше процвітає, кріпчає. Як казав Коновалець, в боротьбі в, у вогні перетворюється залізо у сталь, у вогні переплавляється народ у націю. І я бажаю, щоб ми з вами як стали такою нацією в цій боротьбі, і ми несли цей дух і далі. Вибачте, що я так довго, вкрата сестра таланта, в мене з цим не склалося. Едуарда Володимировича запрошую.
Доброго дня, друзі! Дуже дякую вам за те, що відгукнулися на нашу спільну з, з цією шановною бібліотекою ініціативу і взяли участь у цих читаннях. І, звичайно, що ми не повинні, ми не можемо собі дозволити, щоб подібні ініціативи залишалися поодинокими і не мали наслідків. І я пропоную продовжити нашу співпрацю і сьогоднішнє читання перетворити в, як мінімум, в брошуру, де б кожен з авторів, які сьогодні презентували свої вірші, подав би ці вірші. Ми звернемося до наших шановних фотокорів, попросимо у них світлини. Обов'язково на літературних сайтах в Україні ми розповсюдимо, ми робили паралельно відеозаписи. Я думаю, що саме такі ініціативи і є внеском нашого культурницького середовища в перемогу на війні. Тому що ми закріплюємося, ми закріплюємо Україну, ми закріплюємо український дух на кожному клаптику нашої держави, на кожному клаптику нашої землі. І ну, поезія все ж таки це така духовна кров нашої нації. Да? Ми поетична нація, українці славляться у всьому світі а, саме своєю поезією і своїм співом, так? І своєю музикою, своєю творчістю в першу чергу. А, ну, художники теж, не будемо забувати, да, там навіть про Івана Марчука, який входить в першу сотню найвидатніших художників світу двадцятого століття, загальновизнаний. І, до речі, завтра буде аукціон в Києві в музеї Тараса Григоровича Шевченка, де Іван Марчук буде виставляти на продаж свою, свою картину. Він взагалі не продає картин. Тобто ніколи, тобто жодної картини Марчука не продано в світі, і він вперше виставляє на продаж свою картину саме для того, щоб в, допомогти бійцям антитерористичної операції, учасникам АТО грішми. Ну і там, там не тільки Марчук, це я просто як приклад навів, да, там ціла низка в, в митців беруть участь в таких ініціативах. І, як Вікторія Мурич казала, дійсно у нас абсолютно спонтанно в Київраді під час Майдану, коли, пам'ятаєте, нас там і штурмували, ми з брандспойтів, з вікон відливалися від тих беркутів, нас палили, в нас стріляли, але менше з тим, на фоні всього цього Оці культурницькі ініціативи знаходили дуже швидку реалізацію. Да? От ми з Ларисою Ніцою дійсно через мережу інтернет познайомилися, домовилися. Уже буквально через пару днів ми в Київраді провели перше читання, через веб-камери ми транслювали цілодобово це в інтернеті. Тисячі людей приходили послухати, там постійний потік був людей через Майдан, через Київраду. І потім це в таке, знаєте, в постійний потік так і перетворилася і ця творча ініціатива. Да? Протягом всього Майдану постійно, практично, майже цілодобово, без зупинки, поети з усієї України, поети, митці, музиканти з усієї музики з усієї України з'їжджалися і на різних сценах Майдану в прямому етері постійно брали участь в цьому такому марафоні, який закінчився поваленням злочинного режиму. І я думаю, що ну, все ж таки революція була не для повалення Януковича, а для початку нового життя української нації, українського народу. Тому що ну, повалення Януковича — це просто був перший маленький крок. І зараз ми стоїмо тільки на самому початку цього шляху. Так, все погане, що було, воно залишилося, да, воно нікуди не ділося. Ну і хіба що Януковича немає в Україні, так? Але замість Януковича в Україну прийшов Путін зі своїм військом і м, ще, ще більше, ще більше проблеми нам створив. Тобто не дають нам підняти голову, не дають розправити плечі, але менше з тим ніхто нас на коліна не поставить. Тому прошу вас, друзі мої, дійсно відгукнутися на цю мою пропозицію. Теж спонтанна пропозиція. Давайте дійсно зробимо збірочку на підставі наших читань сьогоднішніх, розповсюдимо її на Роменщині, в, у всіх бібліотеках, так, де поділимося своїм досвідом, можливо, вже на підставі цього якусь і методичку зробимо для цього. Тому що ну, всі, всі ми, всі ми митці, всі ми освітяни і, скажімо так, ми, ми знаємо, що для того, щоб абсолютно правильно сьогодні прозвучало, що е, треба навчати молодь, звичайно, що перші ці кроки е, і, і, ін, інколи, е, інколи дуже вдалі, інколи не зовсім вдалі, але від душі, і треба навчатися, треба вдосконалювати мистецтво, е, але треба і вже шукати аудиторію. Пропоную долучитися до, до цього процесу. Ну, сьогодні Богдан Бенюк зараз поспішає до нас, зараз він в дорозі знаходиться, бо це, це і він доклався, скажімо так, до цієї ініціативи. Я зараз йому зателефоную, спитаю, де там вони їдуть, десь пів, а ви набираєте, півтори години тому він дзвонив, звідки він виїхав?
Телефонуй, не відповідає, поки що.
Поховала надії безнадійна війна, я приховував свій біль, та почалася весна, розпалила наснагу, розтопила сніги, а під снігом земля така ж чорна, як і наша доля. А для чорної землі людська кров немов водиця. Я виснажував себе, щоб загоїти кохання. Та не вистачило знову останньої краплі, і воно пішло по тілу кривавими сльозами. А кривавими сльозами голосили матері, як чужинська халява розіп'яла їхню долю, в наше виснажене тіло запустила пазурі, і від крові почорніла наша вистраждана воля. В крові чорна воля.
Душу й тіло ми поклали, а свободи не знайшли. Ти не вийся, чорний ворон, не гукай моєї долі. Наша доля стати гноєм для голодної землі. А весною зійде сонце, із наших грудей, наче подих, вирветься свобода, проросте свобода. Ну, це п'ятнадцять років тому написано, але, ну, чесно, кож-, кожному подобаються свої вірші. Мені цей вірш <laughs> подобається. Дякую, друзі.
Це у вас називається білий вірш.
Ні, ну то і білий вірш, і не білий вірш.
Ну, це, це, це текст пісні, да. Тобто, насправді це текст, текст пісні. Да, ну, до речі, да, що, що до моєї спеціалізації, спеціалізації, то я взагалі на верлібрі спе- спеціалізуюся і е, закінчив аспірантуру Сімферопольського державного університету, ну, Таврійського національного університету.
Переплітається.
Зараз уже не існує, на жаль, уже півроку як не існує моєї рідної кафедри української літератури в Сімферопольському університеті. Да, Путін перше, що зробив, от перше, буквально тільки почалася окупація Криму, ще зелені чоловічки навіть не одягнули свою російську форму, а ще були зеленими чоловічками, а вже е, закрили кафедру української е, філології, е, факультет української філології, кафедру української літератури, і кафедру української мови закрили в університеті.
Альонка, можеш попросити, щоб Влад ішов забирати, допомогти складати нам апаратуру?
Ну, от, тож, ну, ну, ще раз підтверджується теза, от ще раз і ще раз вони підтверджують тезу, що в першу чергу ворог е, намагається забрати у нас мову, е, бо будь-який ворог знає, що на, наша мова – то наша душа.
Ішов забирати апаратуру для А якщо він завтра забере, можна чи принести нам?
Він же сказав, каже, закінч... Р- Ру- Росія кончається там, де кончається русский язык. Це ж його слова.
Хорошо, дякую, дякую, добре, дякую.
Ну так, ну.
То він, звичайно, що він дотримується свого слова.
От. Єдине, що, знаєте, знаючи кримську політику, знаючи на, на тлі кримської політики російську політику, я навіть можу чітко сказати, коли закінчиться війна.
Да, добре, дякую, дякую. Ага, давай. Добре, дякую, давай, ага, дякую.
Тобто я не можу назвати дату, я можу назвати ознаки.
Да, дякую, дякую, давай.
Тобто, коли по російським телеканалах заграє «Лебедине озеро», тоді, тоді точно закінчиться війна, тоді точно ми повернемо і Крим, і Донбас, і я думаю, що і Кубань ми собі повернемо. Я буквально позавчора зустрічався з Валерієм Чичелашвілі, це генеральний секретар ГУАМ. Я, я представляю Україну в парламентській асамблеї ГУАМ, очолюю правовий комітет, бо я, моя перша, перша освіта українська філологія, друга освіта міжнародне право. Я закінчив аспірантуру Таврійського університету і закінчив аспірантуру двічі, двічі аспірант, але не захистив поки що жодної дисертації, хоча обидві, обидві вже написані, обидві там публікації, але все ніяк часу не вистачає. То я просто про що хотів сказати. До речі, от ж дуже, дуже добре ілюструє, я займався верлібром, і дуже добре ілюструє один вірш мого земляка, вже покійний Тернавський, Микола Тернавський, кримчанин, Я, я, о, верлібр важко е, цитувати на пам'ять, тому я розкажу близько до тексту, трошки скоротивши цей віршик, який, в принципі, характеризує Україну. Бо багато хто кудись прагне, а Україна от, от залишається на місці, і все у нас в результаті буде добре. Так от, вірш такий трошки грайливий е, Миколи Тарнавського «Літо, Алушта, берег моря, я лежу на теплій гальці, трошки подалік від мене стоїть кіпаріс. Кіпаріс стоїть уже більше сотні років. А праворуч від мене, праворуч від мене, молода красива дівчина. І я думаю, боже, який я щасливий, я можу встати і підійти до дівчини. А кіпарис нещасний, він стоїть сто років і не може підійти до дівчини. І поки я так лежав і думав, дівчина встала і підійшла до кіпаріса. <laughs> Не, не, не завжди все в нашому житті лінійно. Дякую.